Політичний курс Еммануеля Макрона багато в чому зумовлений невдачами попереднього президента Оланда. На виборах Макрон позиціонував себе як позасистемного кандидата, центриста, потрібного Франції в той момент, коли ні праві, ні ліві президенти не змогли виправити проблеми, які накопичилися. В економічній сфері відбулася лібералізація ринку праці. Для стимулювання зайнятості і зменшення безробіття проведена реформа трудового законодавства для спрощення найму та звільнення працівників. Було знижено податки для бізнесу на прибуток корпорацій та відміна податку на великі статки. Пенсійна реформа була спробою уніфікувати понад 40 пенсійних режимів у єдину систему, що викликало страйки 2019, 2020 та 2023 років. Було скорочено соціальні витрати та підвищено акцизи на паливо, що призвело до масштабного протестного руху «Жовті жилети» 2018-2019 років. Макрон прагнув зменшити кількість депутатів і спростити роботу парламенту, але ці реформи реалізувати повністю не вдалося через опір у Сенаті та політичну нестабільність. Президент провів реформу вступу до університетів та запровадив систему відбору. Також він автор ініціативи загальнонаціональної громадянської служби для молоді. Після численних терактів у Франції Макрон підтримав розширення повноважень поліції, спостереження та боротьбу з радикалізацією. Він ввів строгіший контроль над нелегальною міграцією, але запровадив інтеграцію легальних мігрантів. Макрон виступає за зелений перехід, інвестиції в екологічний транспорт, будівництво та енергетику. У зовнішній політиці Еммануель Макрон прагне зміцнити роль Франції як глобальної сили, посилити європейську інтеграцію та зберігати стратегічну автономію країни. Макрон – прихильник Європейського Союзу. Він виступає за суверенну Європу, тобто ЄС, який має власну оборонну, енергетичну, цифрову та економічну автономію. Він ініціатор ідеї створення європейської армії, більшої незалежності від США та НАТО. Він пропонував створити спільний бюджет Єврозони. Щодо Америки, Макрон підтримує трансатлантичне партнерство, але виступає за зменшення залежності від США у військовій сфері. Він критикував США за екстериторіальні санкції та економічний протекціонізм. Мав конфлікт з адміністрацією Трампа, натомість краще порозумівся з Байденом. Історично Франція присутня в регіоні Сахель, однак у 2022-2023 роках була змушена вивести війська з Малі, Буркіна-Фасо і Нігеру через антифранцузькі настрої та прихід проросійських військових режимів. Макрон оголосив про перегляд підходу до Африки: менше військової присутності, більше партнерства. На Близькому Сході Макрон підтримує Ізраїль та боротьбу із тероризмом, збереження угоди щодо іранської ядерної програми і дипломатичний підхід до вирішення конфліктів у регіоні.
Макрон виступає за незалежний європейський підхід до Китаю. У 2023 році під час візиту до Китаю він заявив, що Європа має уникати втягування у конфлікт навколо Тайваню. Під час першого президентського терміну 2017-2022 років Макрон намагався вести стратегічний діалог із Росією. Після 2022 року Франція надала військову, економічну і гуманітарну допомогу Україні, проте Макрон зберігав канали зв'язку з Путіним, намагаючись уникнути ескалації та не принижувати Росію. У 2024-2025 роках Франція активізувала постачання Україні озброєння і оголосила готовність розглядати присутність інструкторів на українській території.